Народний депутат, голова фракції «Голос» Олександра Устінова. Вітаю, з нами в ефірі.
Доброго вечора.
Пані Олександре, вечір добрий. Давайте одразу до справи. двісті шістдесят тисяч – це космічні гроші. І навіть якщо так подивитися, то і в Європі не всі чиновники отримують в еквіваленті, да, в євро або в доларах у Штатах. А м, хто у нас у воюючій країні отримує такі зарплати?
Ну, насправді ситуація полягає в тому, що, що наразі, коли були оприлюднені всі декларації, ми ж знаємо, що у нас два роки не було, не оприлюднювалася декларація державних службовців.
З апарату, да.
Ви знаєте, якщо кілька років тому, я ще, коли я пам'ятаю, була коли антикорупційним активістом до Верховної Ради, ми всі дивилися зарплати там народних депутатів, тих, хто там знаходиться при владі, а зараз всі, коли відкрили, побачили зарплати народних депутатів, я свою постила, всі це бачили в вашому сюжеті тридцять сім тисяч гривень, коли побачили зарплату, наприклад, там заступника керівника а, апарату Верховної Ради, який займається організацією роботи парламенту, який отримує в шість чи в сім разів більше, ніж народний депутат, це ненормальна ситуація. Тобто ми розуміємо, що насправді те, про що говорив зараз експерт у вашому а, а, сюжеті, що потрібні якісь а, мінімальні і максимальні а, зарплати, я з ним абсолютно погоджуюся, і спеціально для цього була, був розроблений закон про так звані грейди. Що говорить цей закон? Що ваша зарплата не може складатися більше, ніж на тридцять відсотків з премії. Чому? Тому що таким чином, якщо ти угодний, то тобі будуть добувати зарплату до захмарних. Твій керівник преміями, якщо ти не угодний, ти будеш сидіти на мінімальці. І це зараз насправді те, що відбувається в Верховній Раді, саме в апараті, тому що в нас є, наприклад, там спеціалісти, які працюють в секретаріаті, да? Ну, там звичайний спеціаліст, які отримують там по сто п'ятдесят тисяч гривень, а є спеціалісти, які отримують тридцять тисяч гривень. Чому? Тому що один подобається керівництво, інший не подобається керівництво. І коли е, апарат Верховної Ради разом з іншими держслужбовцями мали зайти в цю систему грейдів, які заборонили оце нерівне і нечесне преміювання, у нас в кінці минулого року була внесена разом з бюджетом поправка, підписана спікером Верховної Ради та його заступником, яка говорила про те, що ми робимо виключення для апарату Верховної Ради. Що це означає? Що зараз більшість держслужбовців, і на це жаліється багато, насправді, зараз міністерств, і значно скоротили свої витрати, значно скоротили свої зарплати. І це, навпаки, іноді навіть важко, тому що важко отримати людину професійно кваліфіковану, працювати на державну службу за п'ятнадцять тисяч гривень, наприклад, чи за двадцять. З іншої сторони, ми бачимо, що апарат Верховної Ради повністю винесли з цієї системи координат, зробити, зробивши їх унікальними в цій країні. І от коли оприлюднили декларації, всі зрозуміли, скільки вартує ця унікальність, що це ненормальна ситуація, коли в нас люди на таких самих посадах в інших міністерствах, наприклад, отримують в рази менше, в рази менше грошей, а апарат Верховної Ради отримує там по двісті п'ятдесят — шістдесят тисяч. Я вам для прикладу можу сказати, на початок року середня зарплата керівництва апарату була двісті тисяч. Зараз за п'ять місяців, за шість, вже двісті шістдесят. Мені цікаво, що так сильно змінилося в їх роботі і в країні за півроку, що вони собі на шістдесят тисяч підняли зарплату за півроку. Це, вибачте мене, в два рази більше, ніж, ну, в середньому, ніж я отримую на місяць, як народний депутат. І тут ми почали як депутати.
Пані Олександра, тут, тут, тут є і інші питання. Давайте так, є хірург, да, який там кардіолог, він оперує, ми розуміємо, ця людина, вона рятує життя. двісті шістдесят тисяч може отримувати така людина. А тепер наші глядачі, українці, можуть запитати, а хто такі люди, оці апарат Верховної Ради, заступник керівника апарату Верховної Ради, що вони роблять? Це от якщо ми візьмемо навіть на сайті, почитаємо, це ж е, апарат складається з посадових службових осіб та технічного персоналу, здійснює функції організаційного права, тобто це закупівля паперу, е, якісь гудзики, що конкретно роблять ці люди? Можете пояснити?
Насправді, так, це більше тисячі людей, які зараз працюють, хоча офіційно на папері їх тисяча сто п'ятдесят, реально в нас зараз вісімсот людей. Якраз через те, що оцих триста людей не, за, не закриваються, ці пусті посади, ці гроші перекидаються зараз на премії. А, я можу сказати, що це починаючи від прибиральниці або кухаря, який працює в, в кафе Верховній Ради, і закінчуючи головою, наприклад, головного науково-експертного управління, які зараз займаються розробкою, вичиткою всіх законопроектів. Чи мають зараз хороші юристи, керівники, які відповідають за ключові норми закону в країні, отримувати високі зарплати? Так, мають. Але чи має зараз а, а, бути таке несправедливе преміювання, коли якщо ти, наприклад, спеціаліст, а, який працює в, одні, в одному комітеті, ти отримуєш там сто тисяч, а якщо ти працюєш в іншому, то тридцять тисяч, тому що в тебе неугодний керівник. Я вам можу назвати один кричущий приклад, який я особисто наводила голові апарату, коли ми з ним спілкувалися. Я кажу, дивіться, в нас був комітет, у нас є комітет свободи слова та інформації, який раніше очолював Нестор Шуфрич. Так цей комітет з тих пір, як Нестор Шуфрич сидить в СІЗО, більше року не працював. Скажіть мені, будь ласка, чому керівництво і секретаріат цього комітету отримали близько мільйона, а й деякі і більше зарплатні за рік? За що вони так перепрацювалися, якщо комітет жодного разу за рік не збирався? Тому що керівник комітету фактично сидів в СІЗО. Мені так і не змогли пояснити відповідь на це питання, і тому я сказала, що нам потрібно робити унормовану систему, яку ми і хотіли про, е, запровадити з депутатами, чому ми почали збирати підписи, тому що це ненормально, коли в нас є якісь люди виключення е, з загальної системи державної політики. Але що я хочу наголосити, і це дуже важливо, щоб почули наші е, зараз глядачі, тому що я коли слухала експерт вашого, вашого експерта-економіста, він говорив, що це наші з вами платники податків платять зараз за ці зарплати. Це трохи не так, тому що зараз всі гроші, які платять платники податків, вони йдуть на армію. Якраз ті гроші, які отримують зараз там апарат Верховної Ради, ми як, як державні службовці, як народні депутати, те, що отримують в міністерствах, в прокуратурі чи в правоохоронних органах, це все платять наші донори. Це, це все платять наші партнери, це Європейський Союз, це Сполучені Штати, це Канада, це Японія, які, тому що весь бюджет України, всі гроші, які ми заробляємо, він іде на армію. А от ці всі зарплати, і, так сказати, триматися на плаву, це платять наші партнери. І знаєте, чого я більше всього боюсь? Якщо наші партнери зрозуміють, як цим зараз можна зловживати, то від нас просто відвернуться. І оце зараз найбільший ризик, який, на який потрібно звертати увагу.
То знаєте, тут і корупціонерів не потрібно для того, щоб вже а, зробити таку негативну атмосферу і ауру. Але є ще один момент, який треба звернути увагу, тому що я розумію, що ці двісті шістдесят тисяч – це не пряма зарплатня, яка там написана, да, у відомості, це премія плюс схема, плюс якийсь там хтось комусь народив, запозичив, понятно. Допомога якась там гуманітарна ще. Але е, зарплата нашого військового українського базується з, е, стартує з двадцяти тисяч гривень. Потім ідуть доплати у тридцять, п'ятдесят, сто, у залежності від е, того, де людина перебуває на фронті і що робить. Але е, невже не можна знайти інструменти для того, щоб підвищити гроші е, зарплати нашим військовим, а не платити е, цим тим людям, які папочки перебирають в апараті?
Ну, насправді військовим з цього нещодавно була підвищена зарплата. Ви пам'ятаєте, що раніше на передку було сто тридцять максимально, яка мали, а зараз на сто тисяч збільшили цю оплату. Тобто фактично максимально там сто сімдесят — двісті тисяч, до двохсот тисяч можна отримувати. Тому що ми розуміли, що це зараз пріоритет, і це зараз головне, на що має бути зосереджена державна політика. Тому фактично всі гроші, які зараз є в державі, йдуть туди. І ми навіть намагаємося зараз перерозподілити гроші з інших видатків. Ну, на жаль, ми можемо перерозподілити тільки з армійських. Це, наприклад, ми втрачаємо десь на закупівлях зброї, але покриваємо ці видатки за рахунок а, зарплати нашим військовослужбовцям. В чому проблема зараз України? Всі партнери просили, це їх була вимога, що вони не хочуть платити зарплату армії. Тому що ми зараз робимо? Ми фактично забираємо гроші з наших закупівель, те, що ми купували навіть своїх власних виробників, відправляємо на зарплати армії, а наших міжнародних партнерів просимо у наших же виробників купувати нам а, і постачати нам а, військову техніку, боєприпаси в наше військо. Тобто таким чином вони не порушують якісь там свої внутрішні домовленості, вони не платять напряму іншій армії, але вони дають нам можливість платити армії більше, закриваючи наші потреби, навіть закуповуючи наших виробників, те, що потрібно зараз напередку, починаючи від боєприпасів і закінчуючи технікою. Тобто тут питання в тому, як нам правильно перерозподіляти ці гроші, і ці якраз гроші про двісті шістдесят тисяч, які зараз йде мова, вони, вони знаходяться в двох різних бюджетах, які не можуть зараз пересікатися. Питання в іншому, питання в тому, куди ці гроші було б краще інвестувати.
Чи насправді нам зараз потрібно, ну, тобто, я завжди підтримувала те, що державні службовці мають заробляти достойну заробітну плату. Тому що коли нас раніше, вибачте мене, заробляли державні службовці копійки, це і породило якраз корупцію. Якщо раніше помічник народного депутата навіть не брав зарплату, а просто мав корочку, за рахунок якої він користувався різними привілеями і займався корупцією, то зараз потрібно, наприклад, гроші на тих же самих помічників, тому що ти не можеш взяти нормального помічника. Потрібні нормальні зарплати в правоохоронних органах, тих сам, тим самим поліцейським, тим самим детективам, для того, щоб вони не займалися корупцією. Оці гроші якраз потрібно перерозподіляти. А те, що ми зараз бачимо нерівність з приводу премій і зарплат, ну, я вам можу сказати, що максимальна зарплата, яка може бути, максимальна, це сто сімдесят тисяч гривень. І як зараз ми бачимо, коли в нас виходить двісті шістдесят, я задавала ці питання, я дивилася, відкрила, сама дивилася всі ці декларації. Там завжди виходить сумасшедша премія, яка іноді перевищує а, зарплату або складає, хоч, або складає принаймні таку ж саму частину, і е, виплати, е, різні соціальні допомоги, різні матеріальні допомоги. Ви чесно вам скажу, я була шокована, коли я дізналася, що керівництво апарату Верховної Ради отримує матеріальні виплати, е, якісь там по матеріальну допомогу якусь. Тому що я знаю лише одного, наприклад, депутата Верховної Ради, це моя колега Ольга Стефанишина, яка отримала колись матеріальну допомогу. Це було п'ятнадцять тисяч гривень, це коли загинув її чоловік. І тому, а зараз, коли я розумію, що апарат Верховної Ради отримує ці постійні якісь там десятки, сотні тисяч гривень надбавок матеріальних допомог, в мене питання, а чим вони такі постраждалі, що вони мають це отримувати, а не люди, які зараз мають бути переселенцями, які зараз е, мають підтримувати свої сім'ї, е, тому що батько, наприклад, на фронті. Це несправедлива ситуація, яку потрібно вирівнювати.
Пані Олександро, я погоджуюся з вами абсолютно, що професіонали, ми з вами вже про це говорили, та і на прикладі того ж самого хірурга уявного, професіонали мають отримувати гідну зарплатню. І те, що наші воїни, про них дбає держава, це вже е, велика шана, і дякуємо за те, що ви знаходите як політик можливості для того, щоб це, це питання врегулювати, і вказуєте на ті прогалини, де е, можна було би передивитися, тому що двісті шістдесят – це, ну, об'єктивно кажучи, це не дуже адекватна зарплатня. Е, дякую вам дуже за участь і за вашу роботу. Олександра Устінова, народний депутат, голова фракції «Голос», з нами на прямому включенні була «Україна сьогодні». Дякую.